Починається новий бій. Rheinmetall Panzerwagen. Священна гілка, де є шпік. Бо там, де є шпік, там все священне. Так? До початку бою залишиться чотири, три, два, один. Вперед! Їдемо. Ух, ця прострільна карта, ай-яй-яй, куди не поїдеш, всюди тебе можуть прострілити. Так, наш герой не їде наверх туди, не мусолиться там зверху, хоча не можуть так приїхати ззаду. Так. Вицілюємо. Проїзд. Добре. Ха, приїхали. Кранваген приїхав. По ребрах добре отримав, так? З'являється ще один, але ми його пропускаємо, він засвітився занадто пізно. Ще один. Джек Панзер сто. Лупимо в гусеницю. Не пробиваємо. Влучили. Влучили. Так. Б'ємо в нижній бронелист, не попадаємо. Далі. Ух, тут... Ах, знов невдалий постріл. Так, що в нас робиться? Ну, тут купа на купу. О, нашого важкого танка оточують з краю. Так відчуваю, що зараз його роздовбають, але... Так, розбиваємо ягу. Дивимось далі. Наш один легкий танк. Так, фланг легких танків повністю покинутий. Там їде лег... легкий танк, швидше всього, що то Шерідан поїхав, так? Так, Чехпанзери сто. Наша команда програє п'ять сім. ка бе зе сімдесят. Їде Каро сорок п'ять тонн і нас засвічує. Нам треба його вбити, тому що зараз Джек Панзер як влупить по нас, і буде дуже неприємно. Не пробив. Нас четверо проти семи. Ух. Так, добиваємо цього Каро, щоб він нас не світив. Зараз влупить Джек Панзер і сто. Зараз як втілить. О, добре. Розбили, ціль вражено. Перша смерть в ворожій команді. Нас троє проти п'яти. Каро сорок п'ять тонн нас світить. Висвічує. Так, Бачат. Бачат на нас не дивиться. Всі зосереджені на Іса сьомого. Так, Іс молодець, когось завалив. Виїжджає Йог. Тут ціла арава. Тут ціле стадо злих танкістів, жорстких танків виїжджає, і ми маємо кудись тікати. Так, з нами Шерідан. Шерідан там розбирається. Там Шерідан нікого не світить. Бачат, ка пе зе сімдесят тонн. Він впорюється і швидше всього, що нашого Шерідана не буде скоро, бо він впоровся в оточення. Ні, він же дуже сильно розбитий. Троє танків, але молодець. Молодець, розбиває багато. Так, Йог залишається.
Залишається Йох, Кранваген і Бачат. Так, Шерідан ще живий. Так, зверху, ми зверху. Вицілюємо. Добре, Йох. сімнадцять залишається. Ох, неприємно, так. Допоможемо нашому Шерідану, допоможемо. Тікай, Шерідан, тікай, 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 тікай. Так, прикриваємо Шерідана. Б'ємо Бачат, Бачат майже цілий, ми теж цілі, але Бачат в нього барабан дуже жорсткий, він може і фугасом заліпити, тому що в нас броні дуже, дуже мало. Так, Бачат, мушкетірах не пробиваємо. Добрий посил, не дуже добрий. Ми залишаємося один проти трьох. Ох, зараз барабан. Ох, добре, не попадає. Попадає. Ох, боєукладка, ох же ж ця боєукладка. Добивай! Ох, фу. Тараном добили, бо це було, це була б вже вірна смерть, якщо ми його не добили. А, тут Йох! Фух, добиваємо на за мить до смерті. Ще трохи нас би не було. Просто промах. Куля пролетіла, і ми залишаємося знову з розбитою боєукладкою. Наш герой бере тільки один ремонтний набір. І цей ремонтний набір зараз залишається на перезарядці. Так, ми чекаємо, коли виїде. Виїде наш ворог. Кранваген. Це той самий Кранваген з початку бою, якого ми заліпили першим. Так, подивимося, чи зможемо ми перемогти цього Кранвагена, чи все-таки ми зможемо програти. Тому що ми ніякі, нас можна фугасом заліпити і все, і ми пішли в ангар. Один фугас і все закінчено. Так, Кранвана ніде немає. Де ж він? Ми виїжджаємо на гірку. На гірку дуже добрий огляд. На гірці. Дуже... О, нарешті наша боєукладка. О, засвітився. Вчасно, до речі, втікли. Міг би і в нас вліпити, якщо б. Так, бере базу. Кранваген бере базу. Ми тікаємо за світу, бо знаємо, що в легкого танку найголовніше це його маскування. Вміння втікти, вміння виїхати. Опа! Дивився в іншу сторону Кранваген. Так, що ми робимо? Виїжджаємо легесенько, а в нього там дуже бло... лобешник в нього міцний дуже сильно. Дуже сильно. Не думаю, що щось вийде так просто поцілити зверху. Хоча, якщо не буде великого нахилу. Так, що ми робимо? Там він виїхати зможе, не зможе. Там, здається, крутий схил. В нього не вийде. Він тільки з цього боку має виїжджати, так?
Ой-ой-ой-ой, зараз він може нас просто затиснути, так? Боїться виїхати, боїться виїхати. Треба, треба пробити гусеницю. Ай-яй-яй, не попадаємо, тікаємо, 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 тікаємо. Вертайся, бігом, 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 бігом. Ах, зараз, зараз стрелить. Треба тікати. Ох, як добре, що там труп Яги завадив. Зараз може прилетіти взад. А, ні, він щось там за... за... Щось він там застряг, Яга йому не дозволила. Труп Яги. Пробиття, добре. Він не встигає нічого зробити. Не встигає прицілитися. Ми тікаємо. Тікаємо, їдемо, їдемо. Чим далі, тим краще. Треба втікати від засвіту, щоб не було видно. Потім пересвітити і стрелити. Бий, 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 бий. Оба! Добре. Пробили. Так, ми не засвітились? Добре. Він нас не бачить, все. Добре, броню пробито. Один вистріл залишається, так? Ми світимось, ми світимось, ми світимося. Ух. Ух, оце було жорстко. Розліпашив дуже добре. Лейн Метал, Panzerwagen. Фух, оце, оце назва складна. Хальнштейн. Гарно граєш, Хальштейн. Так, майстер сім з половиною шкоди. Досить забій. триста срібла. І ціла купа всякої, всякого непотребу. Ух, перше місце. Так, заслужене, заслужене. Дуже гарний бій. Дуже напружений. Добре.